Усім привіт! В продажі Fiat Freemont, свіжопригнаний з Швейцарії. Це у нас два нуль дизель, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація. На чорних фарах, чорній решітці, чорні дзеркала, так само чорні титани. Все це надає дуже класного вигляду. В поєднанні з таким чорним, темно, темно-сірим кольором, можна сказати, мокрий асфальт чи сіра миш. На сонці дуже гарно переливається цей колір. Пробіг даного автомобіля сто п'ятдесят вісім тисяч. Також має максимальну комплектацію, ще раз повторюся, дев'ятнадцять колеса на зимовій резині. Підвіска в цих автомобілях дуже м'якенька. Так само має високий кліренс. Ідеально підходить машина для наших доріг, для різних задач, можна сказати. Машина підійде для любителів рибалки, подорожей і так далі. Має задні парктроніки, задню камеру, буде комфортно паркуватися. Ось такі стоп-фонарі діодні, дуже класно, стильно вечором виглядають. Притоновані з підігрівом задні вікна з заводським напилом релінги для кріплення вашого багажу. Також знизу кріпиться запасне колесо. Днище у нас нержаве, без корозії. Це машина Швейцарії. Не путайте її зі Швецією чи Німеччиною, чи там, наприклад, Норвегія. Має безключовий доступ, складання підігрів дзеркал. Кузов весь ціленький, без м'ятин, без царапин, без сколів. Все в гарному стані. Має протитуманні фари так само, бампер, капот, все без піскострую, без сколів. Все просто в неперевершеному стані, можна так сказати. Зараз перейдемо, покажу вам його прибором. Ось такий у нас професійний прибор Profiline. Починаємо перевірочку. Так, капот у нас в оригіналі, крило в оригіналі. Так, перефарбована у нас ось ця дверка, це просто косметичний підкрас. Так само ця дверка. Бачите, підсвічує синім кольором. Якщо буде підсвічувати червоним кольором, тоді є шпаклівка. Це просто косметика. Ще раз повторюсь, можливо, була якась царапина. Щоб пройти техогляд в Швейцарії, неодноразово показую, розказую, потрібно, щоб кузов весь був в ідеальному стані. Бачите, прийоми все ціле, оригінальні вікна. Просто поверхнева покраска, так кажуть, косметична. Аби щоб кузов відповідав вимогам техогляду Швейцарії. Так, далі йдемо, крило оригінал. Так, ляда у нас і бампер пластиковий, він не пробивається, бачите. Так, далі у нас це крило так само перефарбоване, просто косметика, як бачите. І ось ця дверка. Це все робили в Швейцарії, дуже якісно. На око зовсім не відрізниш, тільки якщо перевіряти прибором.
Так, далі ця дверка вже оригінал. Крило так само оригінал. Так. І дах так само оригінальний. Так, зараз перейдемо до салону, покажу вам його комплектацію. Так, маємо безключовий доступ, повний електропакет, складання, підігрів дзеркал, повний електропривід усіх вікон, центральний замок, блокування вікон, управління дзеркалами, регулювання, складання, як я казав, преміум музика Alpine, дуже класно звучить. Такі у нас шкіряні вставки на дверних картах. Зверніть увагу на пластик, все в гарному стані, не зацарапане. Так само прийоми не побиті. Ось ще один він-код дублюючий, фіксуйте собі. Так само сидіння у нас з електро-, з електроприводом, усе повністю працює, має підігрів сидіння. Так само бокова підтримка не просижена, не протерта. В гарному стані сидіння, як і весь салон і загальний стан автомобіля. У нас мультикермо, так само в гарному стані шкіряне. Тут у нас йде управління світлом, підсвіткою, е, так само підсвіткою по салоні, фарами, точніше. Ось такий у нас потолочок. Нічого не прокурено, не протерте. В машині посторонніх запахів немає. Тварин не возили, не курили. Автозатемнення дзеркала присутнє. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор, так само підстаканечки з підсвіткою. Вечором гарно все підсвічується. Такий, така велика ніша. Тут у нас ховається розетка для заряджання ваших девайсів. <clears throat> Зараз заведемо автомобіль. Система запуску двигуна без ключа. Ось так заводиться гарно, чітко автомобіль. Одразу включається навігація. Одразу пропоную підключити, е, включити підігрів автоматично. Можна підключити телефон. Е, так, пропоную підключити телефон. Так само навігація. Українські карти присутні одразу. Тут у нас йде блок управління кліматом. Так само тут є кнопочки вже. Можна сюди, сюди управляти. Ось така у нас приборна панель. Пробіг сто п'ятдесят вісім тисяч вісімсот кілометрів, майже сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Саме бардачок, вся документація присутня, машина повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Саме сервісна історія присутня, тут ховається такий бардачок, пізніше буду вам показувати. Дивіться відео до кінця. Під підлокітником маємо ще одну розетку ю ес бі ей ю екс. Все гарно, чисто доглянуто. Машина була в охайних руках, можна так сказати. Так само панелька вся в гарному стані, не зацарапана. Такий приємний пластик м'ягенький, не буде вам скрипіти. Така машина збита до кучі, можна сказати.
Ось такий має гарний вигляд. Так, а зараз перейдемо до заднього ряду. Так, ось такий на задній ряд. Зверніть увагу, завжди вам показую в фіатах. Двері відкриваються майже на дев'яносто градусів, буде комфортно залазити пасажирам на свої місця. Ось така у нас дверна карта, так само вся в гарному стані. Пройоми, пластик, пороги, нічого не зацарапане. Ось так сидіння регулюється, вперед, назад, також спинка відкидається. Так само вони трансформуються в дитяче крісло. Це така, можна сказати, сімейна велика машина. Або для людей, які люблять подорожувати на дальні поїздки, або десь поїхати на відпочинок, на природу. Має високий кліренс, повний привід. Без проблем може вас виручити в будь-яких ситуаціях. Ось так залазиться на третій ряд. Він так само складається. Так само підлогу можна скласти в рівну, в рівну підлогу сидіння. Вже неодноразово вам показував в різних відеооглядах, фіатах. Вже не така, не в перший раз в мене така машина, можна сказати. Місця дуже багато для ночівлі або для перевезення речей. Так само ось така ніша для ваших речей, можна ховати взуття, продукти. Коли жара на дворі, можна сюди спокійно положити якісь фрукти, овочі, і вони завжди будуть в холодному вигляді зберігатися. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором класно все підсвічується. Кожна кнопочка в гарному збереженому стані, не затерта. Все стоїть на своєму, на своєму місці. Так само клімат-контроль трьохзонний. Можна в задньому ряду окремо виставити свою температуру, подачу повітря виставити. Через ось ці дефлектори буде дути вам кондиціонером. Так само підсвітка така дуже добра для пасажирів. Дуже така гарна, достойна машина за свої гроші, можна сказати. Мені особисто вона дуже подобається. Вже не одну таку машину я пригнав. Люди задоволені такими машинами. Так, а зараз перейдемо до багажного відділення. Покажу вам заднє сидіння. Так, переходимо до багажного відділення, маємо парктроніки. Тут у нас камера, тут у нас безключовий доступ так само для кришки багажника. Так, тут у нас такі сидіння, як новенькі. Дуже рідко, практично ніколи не бачив, що вони використовувались. Вони просто йдуть завжди стандартно в всіх машинах. Семимісна вона йде. Так само фонарик в комплекті. Наприклад, щось швиденько вам підсвітити, тільки потрібно замінити батарейку. Щось не працює зараз. Так само розетка для ваших девайсів. Підлокітники з підстаканниками для третього ряду, ремінці, так само підсвітка і дефлектори присутні. Третій ряд не обділили, можна так сказати. Так само стоять динаміки. Дуже хороша музика тут, преміум Alpine, ще раз повторюсь. В комплекті аварійний знак тут у нас є.
Такі сіточки. Тут жилетка схована. Саме домкрат, ключі, все є, все на своєму місці, нічого то нічого не забирав. Знизу кріпиться тут у нас запаска, як бачите, оригінальна ще, ніколи не знімалася. Знизу днище як новеньке, не ржаве. Це машина не зі Швеції, не з Німеччини, а з Швейцарії. Зараз покажу все з цього ракурсу. Тут так само все у нас добре, нічого не затерте, прийоми не побиті, не витерті. Так само це сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось велике, дуже довге перевезти. Так само вже неодноразово вам це все показував. О, ось так складається в рівну підлогу. Так само та спинка складається. І без проблем можете переночувати чи щось велике габаритне перевозити. Такий утворюється малий міні-бусик. Так само безключовий доступ пасажира присутній. Тут так само дверна карта вся в гарному стані. Прийоми так само не побиті, бокова підтримка не просижена. Це на все, на такі всі дрібниці завжди звертайте увагу. Так само такий великий е, бардачок, можна сказати, тайничок під сидінням пасажира. Ось так можна скласти. Так від'їжджає. Так, зараз тако трошки під'їхати треба. О. Ось так утворюється багато місця, наприклад, щось дуже довге треба, якісь труби перевезти чи плінтуса. Це все без проблем можна зробити. Така машина, машина-виручалка на будь-який, на будь-який день, на будь-яку подію вона вас завжди виручить. Що б ви не хотіли робити. Має високий кліренс, повний привід, надійний мотор, надійну коробку. І при тому все дуже гарно виглядає. Гарно, стильно. На таких титанах з таким кольором, в такій комплектації. Звичайно ж, бувають інші кольори, вони так само. Комусь, комусь такий колір подобається, комусь інший. На кожний товар є свій покупець. Кому сподобається машина, я думаю, приїде, буде приємно здивований. Так. Тут у нас можна так сідати для заднього пасажира, так само показував. Тут у нас зроблено пластиком, щоб не нищила шкіра. Наприклад, щось, якийсь столик, щось записати, чи собі, наприклад, закинути ноги для дальніх поїздок. Буде дуже комфортно для заднього пасажира. Так само спинка відкидається назад. Зараз покажу.
Це максимальне положення спинки назад. Дивіться, скільки місця в машині. Це, напевно, сама більша машина, яка в мене завжди продавалася. Місця ззаді дуже багато. Так само трансформується дитяче крісло. Не потрібно завжди таскати з собою крісло. Така дуже продумана машина до різних дрібниць. Так, зараз покажу вам сервісну історію. Ось така у нас сервісна книжка. Тут є декілька записів, собі можете поставити на паузу, зафіксувати, передивитися детально. Так. Далі записів у нас немає. Тут ще я бачив відмітки про техогляд були присутні. Так само. Так само такі дві, дві відмітки. Так, далі записів у нас немає. Так само машина повністю розмитнена, сертифікована. Всі документи на місці. Бачите, Fiat Freemont, V I N-код, сім місць, сто двадцять п'ять кіловат, чотирнадцятий рік, десятий місяць. Ця вся інформація про попереднього власника. Машина була в хороших руках, як бачите, вся в гарному збереженому стані. Так, а зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір мотора. Тут все у нас так само добре. Всі кріплення ціленькі, нічого не кручено, не верчено. Так само всі рідини в нормі. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Так само по ходовій частині нічого не грюкає, не туче. В Швейцарії дуже добрі дороги. Дуже рідко зустрічається, що щось в машинах стукає. Трапляється, звичайно, але дуже рідко. Можливо, якась інколи буває тяга стабілізатора чи салінблок. Нічого критичного, одним словом. Але в цій машині зовсім нічого не стукає. Машина відкрита до будь-яких перевірок. Також додатково можете перевіряти на будь-яких сервісах. Також можлива доставка по Україні, ще раз нагадую. Зараз закрию капот, покажу ще раз її зовні і поїдемо на тест-драйв. Дуже класний колір. Вечором він виглядає як чорний, на світлі такий сірий, в хмарну пору доби такий мокрий асфальт, такий хамелеон, можна сказати. І не дуже часто він вимашується, не так часто потрібно його мити, такий практичний колір, можна сказати. Цей колір з моїх самих найкращих кольорів, які можуть бути. В поєднанні з чорними титанами це дуже класно, стильно виглядає.
Така машинка підійде для кожного, хто любить десь їздити на природу, на дальні поїздки. Будь-які завдання вона, вона вам виконає. Також приїжджайте на тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Можу зустріти з автобуса, з поїзда. Телефонуйте, вас проконсультую, куди краще доїхати. Все вам детально розкажу по маршруту. Або, можлива, доставка по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати. Так, а зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Так, ось такий у нас автомобіль в їзді. Комфортна посадка, гарна оглядовість. Коробка все плавно, чітко переключає, ніяких риків немає. Посторонніх звуків так само по моторі немає, могли чути, я вам показував під капотом. Дуже великі дзеркала з підігрівом, гарна оглядовість, висока посадка, комфортні сидіння шкіряні з підігрівом. А так само тут виводиться задня камера, коли включаєте задню передачу, ставите на R, буде комфортно паркуватись в парі з парктроніками. Так само навігація, Bluetooth, підсвітка по салоні, круїз-контроль присутній, автозатемнення дзеркала. Дуже така продумана машина до кожної, до кожної дрібниці, так само преміум музика Alpine. Це все надає комфорту при їзді цією машиною. Саме основне, динаміка машини дуже добра, так само машина економна, середній розхід по трасі шість, шість з половиною літра. Все залежить від стилю їзди, наголошую. Зараз будуть писати, що машина вісім-десять літрів бере, так і далі. Якщо їхати сто вісімдесят сто п'ятдесят, звісно, вона буде більше брати. А це все стандартні показники при швидкості сто кілометрів. Завжди, завжди визначається середня витрата пального. В цьому автомобілі, ще раз повторюсь, шість-шість з половиною літра на сто кілометрів при такій швидкості. Саме шумоізоляція, все добре тут. Отож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь в групу Viber, посилання на групу залишу у описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі або автомобілі, які вже куплені в Швейцарії, які ще не приїхали в Україну. Там переглядайте фотографії, інформацію, ціну. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Тож всім до зустрічі!